Кажуть, гарний артист – голодний артист. Ви з цим погоджуєтесь?
Та ні.
Ну, артист має бути голодним. Так чули?
Ну, це метафора чи, чи насправді?
Ну, я, ну, я не знаю.
Не їсти?
Ну, от як, як ви...
Та ні. А потім, ні, я, в мене, мені щастило, в мене ролі всі великі. І якщо я буду голодна, то я, <laughs> я впаду і це буде, чи буде млява така. Нема сили в мене грати, бо я, як кажуть, да, повинна бути голодна. Та ні.
Угу, угу.
<laughs> Ні.
Просто, просто вважається, що...
Я собі дозволяю. І, і, і як смаколики усякі різні.
Угу, угу. Вважається, що акторська професія – це, ну, не надприбуткова професія.
Угу.
Да? Є професії там зараз тим паче айтішники, там інші сфери, де заробляють набагато більше. Тим не менш, дуже багато молоді зараз все-таки хочуть бути артистами, акторами, вони йдуть, вони себе бачать на сцені. А, ну, тому що для таких людей матеріальне, мабуть, не на першому місці. От що ви побажали і взагалі, можливо, якісь рекомендації дали тим людям, які от е, наразі хочуть зв'язати свою долю з театром, е, можливо, тільки приходять до театру, і от тоді, як ви робили перші кроки, ніхто вам не говорив, і ви не знали, що думати. От що ви могли порекомендувати їм?
Ай, ну, знаєте, я тоді собі, коли була молодою актрисою, сказала, що от коли я виросту в велику артистку, я обов'язково молодим буду допомагати, бо це треба. Бо є такі моменти, коли, ну це, ну як це сказати, не то, що там повчаєш чи щось таке, а це, ну, це така, це така азбука, ази, це така м, труха, яку треба, ну, підказати, щоб воно ж, ти бачиш, що воно щось там барахтається в, в чепусі, а йому так піддати трошки, і а, полетів, і, а оце йому заважає, ну, того, що він просто цього не знає.
Так. Угу.
І я коли, ну, це бачила, бо мені я не можу, я фанат, і, і коли я це бачу, я підказую щось таке кажу молодим. Ну, а, а, звичайно, ти ж розумієш, як нема однієї пігулки, щоб вилікувати всі захворювання, так нема одного якогось слова чарівного, який сказав молодому, і все. Це досвід кожного. Але найголовніше, мабуть, те, що, чого б я хотіла сказати, чого я бачу зараз, від, от, пройшовши там свій путь, свою дорогу, що треба думати не особисто про свій піар, чи про свою славу, чи про свої е, якісь досягнення.
Угу.
А треба це вкладати все в театр. І щоб твоя робота була досягненнями, піаром і славою для твого театру. От тоді буде діло. Тоді і ти виграєш, і твій театр виграє, і глядач в залі є. А коли тільки про себе, про особисто мою славу, мій піар, мої нагороди, це твоїм і залишитись. Отам воно в тебе вдома і лежить. І, на жаль, актор виходить, чи не на жаль, а на радість нашу, актор виходить на сцену такий голий. Він не виносить грамоти і почесні подяки всі не виносить. І не розповідає, що ну я оце зіграв сьогодні не дуже, але ж в мене є сорок п'ять грамот. <laughs> Не, це не працює, це не працює.
Не працює абсолютно, так, так, так.
Тому, тому так.
Я зрозумів. А, кажуть також ще є така думка, що м, гарний актор – це один відсоток таланту, дев'яносто дев'ять праці. Ви сьогодні вже неодноразово сказали про те, що ви постійно вдосконалюєтесь, постійно навчаєтесь, постійно працюєте і в театрі, і вдома працюєте. Е, ну, можна сказати, що ви, по-перше, трудоголік, а по-друге, чи погоджуєтеся ви з твердженням, що от один відсоток таланту, а дев'яносто дев'ять роботи?
Ця фраза має рацію. Е, працювати треба, безумовно. Так, я трудоголік, так, я трудоголік, але все одно, мабуть, трошки більше таланту повинно бути, аніж один процент. Трішки побільше. Не перекриє труд, якщо там от нічого зовсім нема.
Угу.
От я теж коли ж на, на молодих там дивлюся і думаю, ну, коли можна щось таке під... А коли бачиш, що все, це планка, це вже більше не буде, то а, хотілося б, щоб відчував, відчував кожен актор, хотілося б, щоб трошки дивився на себе е, більш критично і відчував сам, чи ти, що ти можеш зробити, чи ти, ти тягнеш це, чи треба чогось тобі до, до, добавити, чи зовсім піти звідси.
Угу.
Оце дуже важливо. Мабуть, зовсім піти. Оце чесно собі треба відповідати. Бо ти гробиш не тільки себе, а й свій театр.
Угу. Цікава думка.
Ну це ж якби, ну це не тайна. Трапляються і вистави не дуже е, удачливі,
Вдалі.
вдалі. І актори не дуже талановиті, буває. От якби кожен сам собі чесно відповів, тоді да, тоді було б краще, мені здається.
Актору має бути що сказати на сцені. Мені здається, не тільки на сцені, тому що бути актором, це, ну, як для багатьох, це призвання, це стиль життя. І як ви правильно сказали, що я не працюю, тому що я займаюся улюбленою справою.
Я не працюю, я займаюся улюбленою справою.
Що вам сьогодні є сказати вашим глядачам, вашим прихильникам, людям, які приходять на вас, приходять до вас і аплодують, і несуть квіти? От що зараз от на, на думці вам, на, на, на вашій думці сказати всім?
Та вони самі сказали, я тільки повторюю їх слова, один мій е, глядач, друг, прихильник, а це одне поняття, да.
Ага, так.
Він колись сказав, що у цьому житті є два місця, коли треба ходити. Це церква і театр. Це я і повторю. Ходіть в театр і ходіть до церкви. Бо тільки тут е, очищуєшся, е, від, е, кудись відлітаєш, ти отримуєш якісь небесні, божественні емоції, ти віриш у майбутнє, ти віриш у життя, ти прокидаєшся від сну, від якоїсь, позбавляєшся якоїсь болі, недовіри. Очищуєшся. Приходьте до театру. Ми вас любимо, чекаємо, ми для вас працюємо, не спимо ночами, вигадуємо щось, водимося, да, по відео, нервуємо тут, трим, тремтимо, чи як <laughs> переживаємо, чи молимося, чи ой, що ми тільки не робимо.
Дякую. Водимося по відео.
Але коли ти бачиш оці очі, коли зал глядацький отак одним подихом встав, і оце, ти розумієш, що ти, мабуть, жив не напрасно, що ти їх, о, повернулися, що ти їх не обдурив.
Абсолютно вірно.
І тобі тут чесно, спокійно і гарно.
Дякую вам, Ілоно Геннадіївно, за цю розмову. Ілона Соляник, заслужена артистка України.